От уявіть собі, що від 300 до 400 тисяч гривень порахували нашим знайомим опалення промислового приміщення на весь наступний опалювальний сезон. Це приблизно 5 місяців, це 1500 квадратних метрів промислове приміщення, і це, друзі, опалення електроенергії. В той час, коли ми сіли і порахували, що опалення таким пелетним пальником для людини буде вартувати не більше 100 тисяч гривень на весь опалювальний сезон, тобто економія 200-300 тисяч гривень за 5 місяців. Це дуже суттєва економія, і мова тут навіть йде не про бюджетну пелету, якщо використовувати навіть пелету дубову. Друзі, ми, компанія Ніка, постачаємо такі пелетні пальники будь-якої потужності, бункери будь-якого об'єму, і все це мова йде про автоматизацію, вам не потрібно наймати кочегара. Ці пелетні пальники можна постачати додатково з класичними твердопаливними котлами, це зразок побутового котла, промисловий буде трошки більший. Це можна постачати з шахтними твердопаливними котлами, так само побутовими і промисловими. І все це, друзі, буде працювати як в штатному режимі твердопаливного котла, тобто на твердому паливі, на будь-якому дровах, брикетах, вугіллі, або з пелетним вашим пальником. Тобто ви самі для себе обираєте, чим вам зручніше і чим вам дешевше опалювати ваші приміщення. Навіть якщо, друзі, у вас вже існує якийсь твердопаливний котел, не спішіть його викидати і купувати інший для пелети. Ви зверніться до нас, ми вам переробимо цей твердопаливний котел навіть дистанційно під пелетний. Тобто ви відправляєте нам отаку дверку, наприклад, ми в цій дверці робимо кріплення під пелетний пальник і постачаємо вам, потім відправляємо вашу дверку з пелетним пальником, загрузочним бункером, і ви маєте повну автоматизацію процесів горіння і роботи вашого твердопаливного котла і починаєте економити суттєві кошти.